Дитячі платячка та комбінезончики з шортиками Lupilu. Ось така йде моделька, вони йдуть простенькі, натуральна тканинка. сто тридцять чотири сто сорок така легесенька сукня. сто тридцять чотири сто сорок комбінезончик з карманчиками. сто тридцять чотири сто сорок сукня. сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два комбінезончик, сто тридцять чотири сто сорок комбінезончик, сто тридцять чотири сто сорок, також сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім сукня, сто тридцять чотири сто сорок комбінезончик, сто тридцять чотири сто сорок сукня, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім. І ось така сукня, легесенький котон, сто сорок. Складаємо вам на потрібну кількість ваги, лотики подібні між собою.